Вітаю всіх глядачів мого каналу і також гостей каналу, хто може вперше приєднався і дивиться мої відео. Я для тих, хто дивиться вперше, хочу, так сказати, вкратце сказати, що на моєму каналі я розповідаю свої практики догляд за рослинами різними. Є в моєму саду не тільки ті рослини, які зростають чисто в саду, а є такі, які і кімнатні рослини, і також рослини, які займають особливу увагу мою, це цитруси. І було на каналі кілька роликів про цитруси. І я, знаєте, багато відповідала на питання, думала, що вже <laughs> зовсім на всі питання відповіла. Але от одне питання, яке там людина мені задала, написала, що а чи варто вирощувати цитруси в кімнаті, де ось таке от опалення, да, з батареєю, тобто ви показуєте теплицю, а чи варто вирощувати цитруси в кімнатах? Рік тому є велике відео, в якому я показувала свої помилки і як, свій шлях, <laughs> так сказати, <laughs> по вирощуванню цих цитрусів. Сьогодні я хочу зупинитися от конкретно по пунктам, так сказати, всі питання, які мене турбували і які дуже-дуже важливі при вирощуванні цитрусів в кімнаті. Дуже такий, так сказати, основний період, коли треба його пережити, що називається проповзти на пузі, да? Це зима. Чому? Тому що в квартирі зимою для цитрусів максимально несприятливі умови. Не завжди мої цитруси стояли в теплиці, можливо, і цього року прийдеться їх переносити знову в кімнату. Не знаю, як там буде надалі з електрикою, от, і щоб вони не змерзли, є така думка, може прийдеться їх і заносити, то побачимо. Але от я вам можу сказати, що перші років 5-6 свого досвіду я мала саме вирощування цитрусів в кімнаті. От саме з таким от опаленням центральним, з батареями і так далі. І тому свого досвіду кажу вам, що цитруси Ну, понимаете, пережити з ними зиму, от якщо ваш цитрус пережив зиму, <laughs> якщо мої цитруси пережили зі мною зиму <laughs> 5 років, 5 зим, от, то все ж таки я вважаю, що я набула досвіду і оці підказочки можу вам сказати. У мене є дуже велике бажання, ну, якось, знаєте, підтримати вас. Я знаю, що цитруси гинуть взимку, але саме своїм досвідом і тим, що я вам зараз буду розповідати, от цими нюансами, хочу саме вам от підказати основне, саме от основне, на що треба звернути увагу там, де я робила дуже багато помилок. Значить, по-перше, ну, це може такий пункт, який ми вже пройшли, тобто, якщо ви тримаєте цитруси на вулиці влітку, то на осінь їх треба заносити тоді в кімнату з вулиці, от в кімнату, коли приблизно однакова температура. Тобто, от не тоді, коли ви зараз, допустим, з холоду заносите їх, коли опалення там є, да? А саме тоді, коли приблизно однакова температура. Ну, цей момент ми, так сказати, вже пройшли, але я не можу його оминути. От, значить, зимою, яке місце розташування, основне місце розташування вашого цитрусу в кімнаті? Максимально до світла. Тобто не за шторкою. Багато роблять фото цитрусів, там хвастаються, показують, де вони у них стоять. І вони стоять саме за тюлью, допустим. Але цього недостатньо. Тобто тут вже, знаєте, взимку не приходиться вибирати, або красиве підвіконня у вас буде, або буде жити у вас цей цитрус. Тобто на час, коли цитрус у вас заїжджає на підвіконня взимку, оці тюлі всі повинні бути розкриті. Не може цитрус стояти за тюлью, він повинен стояти саме на підвіконні. Вікно, ну, південь, південь з західом, юго-восток, юго-запад, отакі от віконня. Але ні в коєму разі це не північ. Тепер, значить, тобто вже ми вияснили, да, максимально близько до сонця. Значить, вікно, підвіконня повинно бути отак от утеплено. Ось, дивіться, бачите, лежить утеплювач. Цей утеплювач ложиться отак от на Закриває отак от само вікно. Ну, це в мене ще зверху лежить, щоб, ну, тут так от, знаєте, весь час туди-сюди соваємо ці горщики. Тут у мене отак стоять на вкорінення. Цей цитрус, от я ж вам кажу, що я його занесла для прикладу з теплиці. Він тут не розташований. Але оці підвіконня, вони в мене завжди отак от утеплені для любих рослин, які б тут не були. От бачите? І це утеплення, отак от може вона отак от трошечки накривати батарею. Якщо у вас дуже опалення сильне, то можете навіть отак от на підвіконня отак от покласти якусь картонку там або ще щось, щоб у вас оце тепло, яке йде з батареї, щоб воно розсіювалося. Тепер, якщо є можливість, то поставити не отак от ровно під батарею, а от на це саме місце, от сюди. Тобто от від батареї трошки в сторону. Отаке от, значить, максимальне місце розташування. Тепер, от зараз у мене цитрус повернуто сюди листом. Ну, для теплиці це не має значення зовсім. От, тому що там освітлення набагато більше, ніж на підвіконні. Я неодноразово заміряла, знаєте, є і в телефонах є такі програмки, де можете заміряти люксометр, да, називається, можете заміряти поток світла, який йде з вікна. Так от в теплиці він більше. І тоді старайтеся, щоб от розвернути цитрус от до сонця оцими листочками. От зараз ви зрозумієте, про що я кажу. От дивіться, коли я отак от його поверну, бачите, це його спина. Ну, тобто ви завжди зрозумієте, цитрус буде розвертати свої листя туди вперед. І тому не треба його крутити. Ну, це таке питання, знаєте, дуже, як вам сказати, спорне в групах по цитрусоводству, але, знаєте, не буди лихо, поки воно тихо. От нехай листя максимально ловлять то світло, яке зараз є. Тому що взимку от, ну, сонця зовсім нема, треба пережити от грудень і січень. В лютому вже з'являється сонце. От. Ну, в принципі, там ж день більше стає і з'являється сонце. А от грудень і половина січня, вони, як завжди, дуже-дуже такі темні місяці. І нам треба, так сказати, максимально забезпечити світлом. Тому що, наприклад, у нас от в 3 години, в 15 годин, 15:30 вже ніч повна. Тепер, якщо у вас Висока температура в кімнаті. Чим вища температура, тим більше повинен бути світовий день. Тобто вам прийдеться досвідчувати вашу рослину. Якщо в мене в кімнатах там 17 градусів, на підвіконні ще, ну, допустим, менше, може 15 бути, то мені це досить і такого світового дня, і мені не треба досвідчувати. А якщо у вас температура більше 20 градусів, в кімнаті 25, ну, це я не знаю, у кого таке. У мене, наприклад, в кімнаті 17 градусів, тому я не знаю, ну я розповідаю на всі випадки життя, да, коли жарять батареї. Тобто питання було у людини, якщо жарять батареї. Тобто, якщо нема можливості прикрутити ті батареї, значить, і у вас в кімнаті дуже-дуже велика температура, ну як велика, більше 20 градусів, то вам треба пару годин досвідчувати. Не знаю, де ви будете брати світло. У нас, наприклад, такий щільний графік відключення, що ну, досвідку проводити, ну, неможливо. Там по 2 години дається світло, ну, якщо навіть ці 2 години, то ставте лампу і досвідчуйте. Тобто, ну, у вас, виходить, світовий день буде десь 10-12 годин в сутках. Тепер, як ще можна боротися з отакою температурою, там, з батареями? Да? От я взяла отакий от там ящичок, я такий спосіб застосовувала. Тобто я отак от піднімаю цей горщик, отак от на ящик. І тоді, виходить, ваш цитрус стоїть вище. Ну, але тільки ж поставте цей ящик, щоб він же ж у вас, закріпіть його, щоб він був там у вас важкий, тобто книжки туди покладіть, що-небудь, щоб він був важкий, щоб у вас горщик не перевернувся. І берете і отак от ставите на оцей, отак от. Зараз, от дивіться, яка краса, да? Тобто отак от взяли і підняли ваш цитрус. І він, виходить, оце повітря сухе, яке звідси йде, то воно отак от піднімається. Можна поставити зволожувачі повітря. Можна оприскувати цитруси, завдавати вологу. Тому що, наприклад, у мене в теплиці там взагалі надмірна вологість, і цитрусам це дуже подобається, їм там дуже гарно. А от в кімнаті, коли я їх вирощувала, то це от, саме от боротьба з сухим повітрям, от саме батареї <laughs> сухе повітря, це було основне. Тепер, значить, що мене тут рятувало? Я кожну неділю переносила цитруси в ванну і робила їм теплий душ. Тобто це для мене було, ну, просто, як знаєте, як ото паличка-виручалочка. Цитруси дуже гарно відзиваються на теплий душ. Значить, як треба зробити? Ви оце дно, ну, землю, весь ґрунт на горщику закриваєте плівкою. Плівкою покладіть туди ще рушничок, для того, щоб, ну, якщо вода ж буде литися, то все це, тобто, рушничок, плівка, знову рушничок, чи якось. Коротше, ваша задача така, щоб от сюди от на ґрунт не попала вода. Закрили щільно. От, і потім берете душ і вибираєте так, щоб для руки була така, знаєте, водичка, ну, щоб ви відчували, що це не просто тепленька, а така, знаєте, приємно, тепла, ну, я не знаю, навіть гаряченька водичка. Отак от. І добре-добре поливаєте цитрус. Потім він у вас стікає та вода. Ну, по-перше, це буде профілактика кліща. Тому що, ну, для мене в теплиці зараз поки що я відпочиваю від кліща, він там достає нас з рослинами влітку, коли рослини знаходяться на вулиці. А взимку якось він там, всі рослини сплять і він спить, той кліщ. І там вологість велика, і тому те саме. А на сухому повітрі в кімнаті він, звісно, буде дуже, ну, просипатися періодично. Тобто оце полив такий з душа, він вам буде як і профілактика від шкідників. От, ну і заодно ви ж подивитесь на свою рослину. Тобто обов'язково в кімнаті ще от один із пунктів – це контроль за шкідниками. Завжди ви повинні свою рослину передивлятися, от, і застосовувати любі препарати від шкідників. Ну, це окремо, так сказати, питання. От. І ще, значить, один із таких от, із одної з пунктів і порад моїх, от бачите, тут горщик утеплений. Утеплений він не тільки тому, що він стоїть в теплиці, і там, ну, там 12 градусів, 10 градусів, а вночі 5. <laughs> От. Але і, значить, отаке утеплення не пошкодить, якщо у вас в кімнаті 17 градусів, на підвіконні 15 градусів. Тобто ви утеплили підвіконня, от як я вам показала, бачите, і утеплили свій горщик. Далі поставили горщик, обов'язково, горщики, ви ж пам'ятаєте, да? У вас повинні бути технічні. Бачите, це технічний горщик з великими-великими отворами. Взимку це дуже-дуже важливо. І поставили на Отакий піддон, який має там теж такі рисочки, для того, щоб, дивіться, бачите, отакі от рисочки для того, щоб там було повітря. І коли ви піднімете свій горщик, то ви завжди можете так подивитися, чи мокро там. Тобто оцей піддон у вас повинен бути сухим. Тобто наступне питання – це поливи, переливи і так далі. Якщо у вас, значить, отут листочки починають черніти якось, да, то значить це однозначно, це ви якось уже свою рослину переливаєте. І, ну, в принципі, от полив – це те, завдяки чому, ну, верніше, як вам сказати, <laughs> правильний полив – це запорука того, що цитрус ваш проживе дуже довге життя. Значить, як перевіряти вологість ґрунту? Ви завжди можете отак от пальцем перевірити, тобто заглибити туди понижче палець і перевірити, яка вологість вашого ґрунту. І якщо зверху ще ґрунт у вас вологий, то отут от знизу однозначно він буде мокрий. І тоді ще рослину поливати не треба. Тобто взимку полив – це взагалі особливий пункт, навіть більш важливий, ніж освітлення. Тому що в холодній кімнаті, коли рослина, так скажу, при температурі там 17 градусів, менше 20 градусів, да, 17 градусів, там, до 20 градусів, вона може стояти не полита, ну, дуже довго. І відновити, так сказати, рослину, яка пересушена, простіше, ніж рослину, яка залита. Якщо у вас все ж таки ну, получилося так, що ви залили рослину, тоді, значить, що я вам можу підсказати зараз? Оце оберу оцей предмет і вам покладу інший. От, бачите, берете рушничок, от, і ставите свою рослину отак от на рушник. І оцей рушник змінюєте стільки разів, скільки там буде наповнюватися водою. Тобто таким чином ви зможете висушити знизу, отут от з горщика, забрати зайву вологість. От. Колись в групі я прочитала Коментар, який мені дуже-дуже сподобався. І я його пам'ятаю вже багато років. Значить, тоді от саме я від тої людини, яка для мене є авторитетом, саме ця людина дала оцю пораду з цим рушником. І під його постом було дуже багато коментарів, писали: та, це я буду оце полила, у мене там 20 цитрусів, півдня я їх поливаю, купаю в душі там, да? А потім ще і повинна поставити оце на цей рушничок. А він тоді написав: у вас повинно бути рослин стільки, скільки рослинам ви можете дати раду. Якщо ви вважаєте, що це дуже тяжко, да, поставити отак рослину на рушник і забрати зайву воду після поливу, то значить у вас дуже багато рослин. Ви не можете за ними доглядати як слід, і вони однозначно у вас загинуть. Так навіщо мучити <laughs> і себе, і рослин? І рослини, так сказати. І оце я запам'ятала тоді і ніколи не лінюся для рослини зробити так, як це запотрібно. Ну, для того, щоб потім не робити реанімаційні дії. Розумієте? Просто якщо вам не вистачає часу для того, щоб покупати свою рослину, обробити від шкідників, там, підняти вгору, да, оприскати її, там, якось тобто досвідчувати, да, шукати альтернативні варіанти, як досвідчувати. Можливо, там у вас по графіку тільки вночі світло, або ще якось, або в 5 ранку дає, там, з 5 до 8. Да? От у мене світло є з 5 ранку, або з 3 ранку, з 3 ранку і до 8 ранку. І ми біжимо в теплицю для того, щоб включити там опалювач. Ну, тому що розуміємо, що іначе у нас рослини загинуть. От. Якщо <laughs> раніше у мене стояв таймер і там просто виключалося по таймеру, то <laughs> тепер ми самі бігаємо. Ну, в общем, коротше, я вам що хочу сказати, що відповідаючи на запитання, чи можна вирощувати рослини, цитруси в кімнаті при отак батареях, можливо, і цитруси дуже гарні. Мої цитруси виросли до розміру там пів метра, вони 5 років росли в кімнаті. І все це можливо. І вони і плодоносили у мене в кімнаті.
От, тому всім бажаю, <laughs> так сказати, гарних результатів от, вирощуванні цитрусів. Сподіваюсь, що мої поради вам знадобляться. І ще я вам, знаєте що, отак поки розповідала, хочу сказати, що от цитруси саме пересилають взимку. Дуже часто, да, покупки взимку. І значить, коли вони до вас приходять, вони ж їдуть по холоду, то є у мене одне із відео, десь, може, рік назад я його робила, саме по розпаковці. Тобто там є теж якісь ну, такі особливі правила, як треба розпакувати цитрус взимку для того, щоб він у вас через годину не скинув листя повністю. Тому що рослина, ну, отримає шок і ніякі оті потім антистресанти вам не допоможуть. Тобто, якщо у вас щось трапилося з цитрусом, знаєте, заливати його антистресантом, ну, то вже такий варіант. Ну, будете, звісно, намагатися щось зробити, але краще до цього не доводити. Так, ну і напоостаток хочу вам <laughs> знову показати свої рослинки кави. Ось такі вони, бачите, яке в них гарне, красиве малахитове листя. До речі, кава стоїть в кімнаті. Ця рослина дуже любить тепло. От, і такі от перепади температур, які зараз у мене в зимовій теплиці, коли вночі плюс 3, плюс 5, а вдень там 10-12, якщо ми нагріємо, от, то їй це шкодить, і тому я її принесла в кімнату. І от бачите, результат догляду в кімнаті, тобто отакі от малахитові листочки. Якщо є бажання вирощувати каву, то, будь ласка, пишіть, я вам вишлю, от є в наявності є отакі дорослі саджанці. От. З задоволенням вам вишлю ці саджанці, будете за ними доглядати. Якщо ще залишились у вас питання по догляду за цитрусами взимку, це саме було відео для зими. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, все, на все добре вам.